Привіт, Олів ро3dдруkeрня. Коли ви друкуєте такий виріб, який називається запальничка, то є дві проблеми. Перша проблема — це з перевіркою на герметичність. А друга проблема — це з тим, що дуже часто, оскільки ми його друкуємо з перевищенням потоку значним, то у нас різьба запливає і тоді складно закручувати хвіст, власне. Тобто, от якщо ми беремо хвіст, ми його намагаємося закрутити, він в якийсь момент у нас вже йде гірше. Я для цього зробив таких два пристрої, вироби додаткові. Перший — це дозволяє виріб підчищати різьбу. Тобто це просто шматок відрізаної різьби від хвоста. І тут ще такі є прорізі, в які у нас весь цей сміття, яке там є на різьбі, воно туди забивається і, власне, дозволяє нам прорізати цю різьбу ще раз. Ну, ми просто це закручуємо декілька разів, так викручуємо його. Якщо воно навіть заклинуло, то його легко вже викрутити, тому що якщо хвіст заклинуло, то там уже складно його викручувати, можна зламати. І потім закручуємо вже хвіст. І це у нас виходить досить легко. Це перше. А другий виріб це для, власне, накачування його повітрям. Чому я прийшов до такого способу? Інший спосіб — це наливати, наприклад, воду. Тому що коли ми наливаємо воду, ми маємо десь відстояти ці вироби, навіть хоча б 15-20 хвилин, щоб вони постояли і там подивилися ми, чи протікають, чи ні. Це, по-перше, час на те, що вони відстоялись. По-друге, потрібно якусь площу достатньо, щоб їх десь поставити. По-третє, їх потрібно налити, потім злити. Ну, це багато часу йде на це. І саме головне, що навіть за цей короткий час виріб зазвичай встигає вже набратися трохи вологи, його потрібно осушити, тобто ми знову ж таки ставимо на декілька днів і він там підсихає. Якщо ми користуємося феном, я пробував будівельним феном, воно інколи буває його веде, ну, коротше таке. І тому пропоную скористатися цим. Що являє собою цей виріб? Він теж шматок відрізаний хвоста, тут та ж сама різьба, тому друкуємо з тими самими налаштуваннями, що і хвіст. І тут у нас є отвір, в який ми вставляємо велосипедний ніпель. Будь-який від старої камери, я, наприклад, взяв там золотникового типу, тут Dunlop, ну, який вам зручніше, не так важливо. От. І ми Цей ніпель, він у нас тут звичайна якась прокладочка, щоб у нас тут по мінімуму пропускав повітря. Сюди ми теж ставимо якусь прокладку, яка у нас є. В даному випадку я використав сантехнічну з каналізаційної труби, 32, наскільки я пам'ятаю, діаметр. От. І ми її сюди ставимо, власне, закручуємо у наш колбу нашу. Тут теж не перекрутити, щоб була і герметичність, і одночасно, наче не роздавити цю прокладку. І накачуємо сюди повітря за допомогою якогось ручного чи автоматичного насоса. І перевіряємо. Зараз я покажу, як це можна перевірити. Для перевірки нам потрібен насос. У мене китайський автоматичний. Нам потрібно його сюди закрутити, власне, і прикрутити сюди сам колбу, виріб. Тут момент на цій затяжці, щоб не перетягнути і в той же час не сильно он там пропускало. І важливий ще момент, що ми вгору швом, тому що по шву зазвичай більше всього і йде повітря, пропускає колба. Занурюємо в воду, включаємо наш насос. Ну, от ми бачимо, що у нас іде, бульки у нас ідуть тільки згори, тобто тут місце з'єднання, а по всій колбі вже повітря не пропускає і при цьому, в принципі, тримає тиск. Тому цей виріб можна вважати герметичним. Ну, оскільки там рідина ще густіша, то цього достатньо. А якщо взяти виріб, який я вже перевіряв, він дійсно з проблемами. Зараз покажу, як це проявляється. Теж занурюємо, вмикаємо. І от ви бачите, що там ззаду теж вже йдуть так конкретно бульки.
Якщо у нас є якісь сумніви з приводу того, як там побулькує деякі, то ми, звичайно, можемо налити сюди води і старим методом, просто відстоюванням перевірити. Але поступово ви будете вже бачити різницю, коли вироби герметичні, як вони себе ведуть, там, наскільки тут часто йдуть ці бульки. І коли вони не герметичні, наскільки вони там прям фонтанірують по всьому периметру. Буває, що щілини прям видно, їх візуально не видно, але потім бачиш, що да, вони тут є там десь зверху чи знизу. Тому, власне, от користуємось. Всім дякую за перегляд.